Доброго всім дня! Свій виступ на шкільному фестивалі «Диво калинове» розпочинають учні 7-А класу.
У нашому краї побутують легенди про калину, народний символ неньки України. У легендах, як відомо, історія нашого народу, мудрість та вміння поколінь, духовне багатство, краса і велич.
До вашої уваги інсценізація легенди «Калинонька», яка була записана у селі Веприк Гадяцького району від Андрусенко Надії Феодосіївни 1929 року народження.
Тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті.
Давним-давно в селі неподалік жив хлопчик Клим та дуже вродлива дівчинонька Ловка Лина. Пройшли роки, діти разом зростали і непомітно близькими одне одному стали. Справжньою любов'ю вони покохали і навіки разом серця поєднали.
Батьки благословили їх кохання. Незабаром відбулося вінчання. На весіллі гуляло все село. Зараз покажемо, як там було.
Міцно одною рукою.
Косив батько, косив я, та й викосив солов'я. Соловей у саду тьох та тьох. Канареєчка, Роман косить, Анка в'яже, Катерина загріва, Роман воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Посилала мене мати до криниці воду брати, соловей у саду тьох та тьох. Канареєчка, Роман косить, Анка в'яже, Катерина загріва, Роман воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Там зустрілася з Іваном, Та й простояла до ранку. Соловей у саду чох та чох, канареєчка, Роман косить, Ганка в'яже, Катерина загріба, Роман воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Наша пара щасливі молодята, і заводить Клим господиню у хату.
Живуть вони у злагоді, разом сонечко зустрічають, ввечері його на спочинок проводжають. І дитинка не забарилась, донечка Килинка народилась, красуня, що очей не відведеш.
На Україні звичай здавна був, хто хлопчика народить, дуб сажав.
А дівчинку?
Клим у людей питав, ніхто того не знав.
Піду до лісу, люба, пошукаю. Мо де знайду у нашім краї незвичне деревце, таке ж бо, як наша донечка красуня.
Іди з Богом.
Клим пішов, і після довгих пошуків маленький кущик він знайшов, укритий пишним білим цвітом.
Я викопаю бережно цей кущик із рідною землею, у себе на подвір'ї посаджу, і звикне він там швидше разом з нею.
Так і зробив, і кущик біля хати посадив. Росте донечка килинка, і кущик калинка. Навесні ніжним білим цвітом розквітає, восени ж червоними ягідками всіх вітає. Хто найде, щастю Клима лине радіє.
На щастя, на долю.
Бажає, а кущик калинонькою називає.
Я зустріла і полюбила, і з'явились в мене. Сіли ми разом під калину, рахували зорі. Моє кохання, мої надії, тільки про тебе мої мрії. Не залишай мене одну, не загуби любов мою. Калина, калина, на тебе мені. Калина, калина, очі зелені, червона калина тобі надає, що твоя дівчина вдома тебе чекає.
Я кохаю, я не знаю, чи повернешся за мною. Тобі я серцем заспіваю, як тебе кохаю. Моє кохання, мої надії, то були тільки мої мрії. Не залишай мене одну, не загуби любов мою. Калина, калина, нагадала мені, калина, калина, очі зелені, червона калина, тобі нагадає, що твоя дівчина вдома тебе чекає.
Старі люди молодих навчають.
Ягідки калини краще у неділю рвати, тоді вони більш чудодійну силу мають, від багатьох хвороб, напастей захищають.
Кущ калини не лише красу має, він здоров'я повертає.
Відтоді росте і красується в нашому краї і по всій нашій милій Україні калинонька на згадку про справжнє і щире кохання Клима і Лини.
І краси донечки їхньої калини.
Там, де світиться душа, де країна сонця і добра, там заграй, музико, грай, мою пісню просто заспівай і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов.
Там, де посмішка твоя, вже не плаче дівчина весна, там кохання не чекай, бо воно тобі ти пам'ятай, і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. Україна, це моя любов!
Шановні глядачі, це був виступ 7-го А класу. Оплески!
А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя
А друга мама цього чудового класу, цих талановитих дітей, зустрічайте, Вікторія Сергіївна вже біжить, біжить на цю сцену і всіх-всіх обіймає.
більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов.
Краще немає в світі, де волошкові квіти, там пролетіли сонячні літа, там, де лани зелені, там, де казкові клени, я пригорнусь до тебе, рідна моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля, Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба Рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Знову до тебе лину, мрія моя єдина, хай обминає кривда і журба. Я долечу до тебе, іншої не треба, рідна моя ти ненько, матінко моя. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля.